Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь. Сьогодні в нас на огляді ось такі два варіанти карданних валів на ваші М Т З. Ось перший варіант, це у нас іде Чернігів, Даус, виробництво Україна. Ось так він виглядає. Він вже йде відбалансований. Дивіться, ось раз напайка, два напайка. І ще ось подивіться на самі крестовинки. Вони йдуть, бачите, товстіші, але не присутні масльонки. Тобто вони змащені, але масльонки немає. І ось другий варіант. Це у нас виробництво Литва Юбана. Ось так він виглядає. Напайок немає. І дивіться, ось тут вже присутня ця масльонка, щоб змащувати. І тут, і тут. І тепер кажу ціни. Чернігів в районі двох тисяч гривень вартує, Юбана в районі тисяча двісті. Тож, якщо вас зацікавили дані позиції, звертайтесь, УкрАгроДеталь на зв'язку.